Доброго дня! З вами НаЇдалоВО.
І сьогодні куштуємо суші хот-рол, суші шаурму і суші бургер.
Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке і починаємо. НаЇдалоВО! І одразу з пакування. Виглядає воно отакий брендований пакетик. Це, я так розумію, буде шаурма.
<laughs> Складно, складно догадатись.
Не знаю. Так. Ну, пару перчаточок.
Е,
Даже не пару, багатенько.
шаурма холодна буде?
Я не знаю. По-моєму, шаурма так. Шаурма сказали, що буде холодна, а хот-рол, ну, гарячий, це зрозуміло.
Угу.
І суші-бургер також гарячий.
Ну, тоді з гарячого.
Обов'язково з гарячого, давай шукати. Підписано!
Так.
Курка, креветка.
Кревет. Серветки.
Не багацько серветок, але брендовані. І я б сказав би, багацько рукавичок.
Ми в рукавичках їмо чи ні?
Та я не знаю, я не люблю в рукавичках їсти. Їжу треба як відчувати.
<laughs> Тримати руками.
І почнемо ми з суші хот-рола. З чим?
З куркою?
Е, пакування пенопласт, заклеєно, все гарнюсінько. А, до речі, е, суші тейкаут, де знаходяться, ми вам зараз покажемо. Ху.
<laughs>
Схоже, це на незрозумілий хот-дог.
Я навіть не знаю. Ні, ну, гарненько все одно виглядає.
Ну, та, я...
Ножа ми не взяли. Половину.
Половину. О, воно навіть хрумтить.
Та то хрумтить лоточок.
Ні-ні-ні.
Так.
Ммм, мені вже подобається.
Ну, соус смачненький, я вже спробувала.
Ви подивіться, що всередині. Зверху хрустка скориночка.
В розрізі.
Та, якийсь помідорчик зверху.
Гарненький. Ну, це як рол розрізаний. І там їсть якась їжа.
Я навіть не знаю.
Норі, рис, огірок, сир Філадельфія, томат, кляр, панко, соус фірмовий.
Має двісті дев'яносто, а триста сімнадцять, перевага.
Ні.
Молодці, все добре, ура, можна їсти.
Нормально. <laughs> Зараз ми дізнаємось, смачно це чи ні.
М-м-м.
М.
Дуже смачно.
Дуже смачний рис. Він як кремова текстура така.
От хрумка скориночка. М.
Хоч уже й не гарячий, але дуже смачний.
Ми десь тиждень тому куштували у закладі, але бургер. От прям в закладі паніровочка зверху така хрумка, прям дуже.
Гарячий був. Дуже смачно.
Це також доїхало. Їхало десь хвилин тридцять. Ну, ми самовивозом тридцять хвилин до зйомки.
Ну, десь так, да.
Але ще хрумке.
От рис такий вкусний, мені рис дуже подобається. Із усіх рол тут самий смачний рис.
Зверху трішки цього соусу, якоїсь ікри червоної.
Це ікра.
От сама підсмажка, паніровка дуже смачна. Оце просто...
Я б навіть помідор не ложила.
Ні, помідор гарно грає. Мені помідор подобається. І норі оце все, воно якесь...
І норі не тягнуться, ото буває як.
Да, дуже, воно дуже добре, мені дуже сподобалось.
Це, це для мене е, краще, ніж роли.
Набагато смачніше мені, чим роли. Я оце один на двох з'їли, перекусить отак. Якщо наїстися один на одного, це з головою.
Дуже-дуже-дуже добре.
По кошторису хот-рол з куркою сто тридцять дев'ять гривень. Е, можете взяти за двісті з лососем або ще з якоюсь рибою.
Масляна.
Та, е, мені з куркою зайшло десять з десяти, це дуже, дуже, дуже офігезно.
Десять. Дуже-дуже. Мені здається, що сьогодні всі будуть десять.
Бігом, поки ще гаряче, до наступного. Sushi бургер з куркою. Вау!
<laughs> Дуже гарно.
Це навіть різати не треба. Ви гляньте на цю смакоту. Це...
<laughs>
У мене текуть слюни, я не знаю, що робити.
Давай швидше коштувати.
Зважимо давай.
Давай зважимо.
Так, триста шість, має бути триста. Все добре, все класно, все чітко.
Бургер суші, рис, норі, пекінська капуста, томат, сир чеддер, темпура, панко, унагі, соус сирний та курка.
Так, куштували ми його вже, але з лососем, десь тиждень тому, прямо в закладі.
Так.
Заклад виглядає, як я казав, ось так.
Досі скориночка хрустяща.
Да, прям я вам дам послухати.
Такий прям. Вже не... Та ну, <laughs> вже гарячий. Не гарячий, але тепленький так.
Теплий.
Я не знаю, я, мабуть, би сам рис в паніровці в цій їла, мені він такий смачний.
З першого вкуса попадаються огірки, рис, норі, паніровочка. Курку ще не спіймав.
І соус.
Да, соус дуже смачний, не знаю, що це.
Угу.
Я не знаю, мені іначе, іначе, ну, в смислі, там не курка, не риба не потрібно, нічого. Овочі, соус і рис, і, а, і сир дуже смачно. Це за це я не люблю помідори.
Угу.
Я щось знайшла, такий малюсенький кусочок курочки.
Я курки ще не бачив. В розрізі, ну таке. Рис та й рис, і багато сиру, огірка і ето.
Ні, є. Ось сюди, диви.
А це.
Вона просто кубиками порізана.
А що це, балик якийсь?
Курочка, ну, навірно, грудинка, пі- може, підкопчена якась або варена.
Угу. Ну, тобто не смажена у них.
Ну, не, може, я не знаю, вона наче така, як підкопчена, така, магаз-, магазинна.
Ну, коли ти його їсиш, ти не відчуваєш цю курочку.
Не, я ось з'їла, да, цей кусочок, в-, куриця там є, але вона не дуже відчувається.
Mm.
Смаки змішуються.
Вона підкопчена.
Угу.
Це баличок. Щось таке.
Ну, курі-, куряча грудка.
Куряча грудка копчена, мабуть. Вона якраз от соусом десь в балансі, що її не відчуваєш.
Угу. Не відчувається.
Дуже все кремово, смачно. І за що ви так зо мною робите? Я тепер роли не хочу ніколи їсти.
Я тепер роли зовсім не буду їсти.
Це дуже смачно, десять з десяти найсмачніше, що я їв.
Десять. Дуже, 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 дуже.
Так, і наступний той же бургер, але з креветочкою. Є взагалі якась різниця? О, двісті вісімдесят два.
Трошки.
Трішки недоваги, але нічого страшного, інші позиції були з перевагою.
Бургер суші з креветкою. Рис, норі, пекінська капуста, томат, сир чеддер, темпура, панко, унагі, соус сирний та креветки. Куди ти їси?
Я вже хочу кушать.
<laughs> Ні, трошки розкисає, звісно, але все дуже-дуже-дуже.
М-м. Прикольна штука. Ого.
Ого! Креветулька.
Угу.
А, ну, мабуть, по одній всього креветочці, ну здорова.
Так. Какаши не почищені. Креветка смачна.
Подожди, а що ти думаєш, немає тут?
Нема розрізу.
А і що? А якщо витягають, просто підчіпають в сирому вигляді, немає чорного.
Немає чорного.
Значить, не, ну, значить вона витягнута, не перетримана.
Не знаю. З креветкою смачніше, ніж з куркою, бо креветка відчувається, мабуть, по, по текстурі вона відчувається.
Яскравіше смак у неї. Угу. Угу.
Нямочка, да?
Але невдобно їсти. Креветка витягується.
Ти не вмієш кусати. У мене все, все на місці.
З креветкою смачніше. Я би поставив топ один креветка наразі, то, що ми куштували. топ два це курка і топ три це з ризовою червоною. Ну, і не люблю я рибу.
Для мене, для мене топ один риба, потім креветка, потім курка.
Ні, ну ця паніровочка це просто бомба.
Це саме найсмачніше, що я куштувала в своєму житті.
десять з плюсом однозначно.
Теж десять.
Це
Я не знаю, я ж казала, сьогодні, ну, в мене є сумніви, да, сьогодні дуже смачно.
сьогодні дуже смачний випуск.
Я зразу казала, що, мабуть, все буде по десять балів.
Ну, зараз дізнаємось, що у нас залишилось.
А залишився у нас шаурма, суші-шаурма.
Суші шаурма, да. Японська кухня з українським духом. Суші тейкаут. До речі, це не реклама, тому що грошей нам ніхто не дав.
І безкоштовно теж не дали.
Так.
Це виглядить як непорізаний рол просто.
Да, це просто з виду рол, який не розрізали. двісті шістдесят шість.
М.
Має бути триста, трішки не доважили, навіть не трішки, я б сказав би.
Суші-шаурма, норі, рис, сир Філадельфія, огірок, томат, соус фірмовий, унагі, ікра масаго та куриця. Давай на вісім частин, як <laughs> звичайний рол, неси соєвий соус, імбир.
Ну, розрізали.
Ну, або звичайний, ні, ну не звичайний, рису менше трошки, чим в звичайному.
Та я б сказав би так само рису, як в звичайному ролу.
Тільки для мене, для мене цікаво, як це може бути рол з куркою.
Ну, вона ж копчена. Тут я не знаю, хочеться, мабуть, соєвого. Давай пробуй так.
Мені б хотілося б сиру більше, щоб це вже було схоже на рол. Ой, на рол, на, су-, на суші. Це не, оце не до, не, це звичайно. От я вже була настроєна так.
Це звичайний рол.
Ні, він смачний, але це звичайний рол. Я була вже настроєна на щось таке дуже добре.
Рис такий самий смачний.
Сир, соус, все, ну, заправлений рис, солоденький, смачний ще якийсь соус всередині.
Да. Норі теж добре.
Не тягуче, ото буває, як візьмеш і
Так. До речі, з куркою, от курочка своєю копченістю тут добре грає.
цікаво.
Угу.
Але ж в темпурі спробуйте, однозначно.
Ні, темпура виграє.
Це дуже смачно, да.
Це теж смачно, але
Це хто не любить жареного, може смаженого хтось не їсть. Ну так, ні, незвичайний, незвичайний.
це звичайний рол, просто не порізаний.
В ньому менше рису, подивися, в ньому більше начинки.
Чого?
Набагато менше рису, більше начинки.
У кожного,
Але так, він холодний, як, як звичайні роли.
у кожного сушиста своя техніка, може це і стільки рису кладе.
А ми у них роли і не брали.
Отож, так що може це у них стандартні роли є.
Можливо. До речі, склад майже однаковий, але смаки
Угу.
Кругом по-різному відчувається. Тут та ж сама курка, той самий огірок, е- ікра, помідор, все те ж саме, сир.
Помідор.
Але він холодний, він вже не обсмажений і він зовсім другий на смак.
Ну, сир, ось, диви, який м'якенький, дуже, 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 дуже смачний. Ну, це не десять на мій смак, але це тверда вісім.
Ні, не десять. Згодна, вісім.
До речі, якби ми це скуштували першим, можливо, це було б дев'ять. <laughs>
<laughs> Можливо. Все, все одно не підсмажений, не гарячий рис, він не такий кремовий.
Так, от, і по текстурам, бачиш, от коли воно в паніровочці, воно грає такими барвами прям офігенними, да.
Угу. Дуже нам.
Особливо, там, особливо, коли ти його самий гарячий прям береш, коли ти в закладі.
Ну, от ми їли перший раз дуже гарячий, то прям
От тільки його з фритюру достали, тобі дають, він от так просто <laughs> гарячуще хрумтить. Ну, я ж говорю, всім совітую, це всеукраїнська мережа. Найдіть і візьміть оці штуки, це, та, це дуже смачно.
пробуйте. Я думаю, ви не пожалкуєте. А якщо пожалкуєте, пишіть коментарі.
А я, та, а я думаю, ми будемо тепер частіше, як для себе, замовляти оце.
Да, тільки там. Я думаю, що все. Ну, це те, допоки ми не попробуємо.
Ні, не роли, а самі оці штуки, от там та.
Я роли не буду їсти вже.
Ні, я б роли ще з'їв би з асами.
Ну, да, скуштуємо, ще все попереду.
А може ще щось новеньке придумаю. Наразі цьому закладу я можу поставити тверду дев'ять.
Десять.
дев'ять, я сказав.
На, наразі сьогодні дуже смачно.
Ні, сьогодні дуже смачно, все супер. Будемо далі у них ще щось брати, пробувати, куштувати.
І зробимо інші висновки.
Та, поки що так. Е, дякуємо, що дивилися. Дуже раді, що ви нас дивитесь, підтримуєте своїми лайками.
Пишете коментарі
Чим більше, тим краще, більше семи слів.
і ставте дзвіночок, щоб не загубити нас.
Так, дякуємо ще раз. До нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!
НаЇдалоВО!